Так, ретроградний Меркурій. Чи справді він впливає на нас? Чи це просто виправдання? О ні, ретроградний Меркурій знову настав, люди кричать, ругаються, техніка ламається, відносини руйнуються, а психіка нестабільна. Але давайте чесно, це дійсно вплив планет чи просто чергова зручна відмазка? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо, і у цьому відео я розповім вам, як насправді працює астрологія і чому важливо не звалювати відповідальність на космос, а брати її у свої руки. Перед тим, як ми почнемо, я прошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, тому що тільки так YouTube просуває мій контент. Ну що ж, давайте почнемо з того, що таке астрологія. Астрологія – це давня наука, яка вивчає взаємозв'язок між рухом планет і життям на Землі. Це факт. Небесні тіла впливають на нашу енергію, емоції і навіть глобальні події. Наприклад, під час ретроградного Меркурію дійсно можуть бути труднощі в комунікації, технічні проблеми або повернення старих ситуацій. Але ось постає питання: це виправдання для хаосу чи просто ще один виклик для нашої усвідомленості? От чесно, скільки разів ви чули щось типу цього? Ой, я накричала на тебе, вибач, це все ретроградний Меркурій винен. Ой, я забув відповісти на повідомлення? Ну звісно, це ж через планети. Або мені так лінь працювати, напевно, ретроград все ж таки робить свою справу, що поробиш? А тепер питання, а якщо б не було ретроградного Меркурія, ви б теж так поводилися? Якщо ви стаєте агресивним, токсичним, зриваєте робочі дедлайни, це не космос. Це просто ваш вибір. Ретроградний Меркурій – це не виправдання, а можливість стати усвідомленішим. То що ж можна зробити? Ну, перше, це слідкувати за своїми емоціями. Якщо ви відчуваєте напругу, не зривайтеся на інших, а задавайте собі питання, чому я так реагую? Далі ретроспектива замість хаосу. Наприклад, якщо повертаються старі ситуації, використайте цей період для аналізу, а не для паніки. Ну, пише вам ваш колишній. Ну чому ви йому відповідаєте? Все ж таки є щось, що вас ще чіпляє за нього. І ви маєте з'ясувати, а що це? Третє – технічний спокій. Не звинувачуйте Меркурій, якщо ви просто забули зробити резервну копію своїх файлів або вимкнути утюг, коли йшли з дому. Ну і останнє, звісно, робота над собою. Якщо вам здається, що все просто валиться з рук, можливо, це час звернути свою увагу на себе, а не на планети. Отже, так, астрологія дійсно працює.
Так, ретроградний Меркурій – це реальний період, який може принести зміни. Але питання в тому, як ти до цього ставишся. Якщо ти кожного разу використовуєш планети як виправдання для своїх проблем, то вони будуть тобою керувати знову і знову і знову. А зараз уважно, я розповім вам секрет, тільки нікому про це не кажіть. Насправді керує не Меркурій, а ти. І як ти проживеш цей період, це лише твій вибір. Ну що, пишіть в коментарях, як ви ставитеся до ретроградного Меркурію. Це реальний вплив чи просто виправдання? Друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, дивитесь, ставите лайки, пишете свої коментарі, задаєте питання. Я обожнюю на них відповідати. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь взагалі цією темою, яку я освіщаю, і залишаєтесь зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, де я більше показую різних цікавих тем. Я розповідаю різні цікаві історії, які зі мною відбуваються. Ще в мене є TikTok. Обов'язково також підпишіться на цей канал і не забудьте, будь ласка, поставити свої лайки. Я дуже хочу, щоб це відео знайшло людей, яким потрібно почути ці слова. І якщо вам відгукнулась ця тема, обов'язково знімайте коротенькі фрагменти з цього випуску, виставляйте у себе в інстаграм і відмічайте мене, я буду всіх репостити. Друзі, також хочу подякувати кожному, хто фінансово підтримує мій канал. Ви можете стати спонсором або задонатити на номер банки чи за номером картки. Я дуже ціную кожного з вас і ціную підтримку кожного з вас. Дякую, що ви тут. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. І до зустрічі у наступних відео.